Вітаю! Мене звати Олесь Штанько, я випускник Київського університету, фізичного факультету, спеціалізація квантова теорія поля. А після закінчення Київського університету я поступив до аспірантури Масачусетського інституту технологій, після якого я ще працював постдоком у Joint Quantum Institute в університеті Мериленда, що є одним з найбільших центрів з квантових досліджень у Сполучених Штатах. Зараз я є науковим співробітником у одних з найбільших компаній, яка працює над квантовими обчисленнями і створенням квантових комп'ютерів. У мене є короткий меседж для всіх, хто розглядає вступ до програми «Квантова теорія поля» на фізичному факультеті. Зараз у науці відбуваються тектонічні зсуви, і один з них – це те, що багато вже хто називає другою квантовою революцією. Ще в 20-х роках ХХ століття ми винайшли, що світ описується законами квантової механіки, але вже понад сторіччя фізики стикаються з проблемою, як розв'язати рівняння квантової механіки до систем багатьох частинок. І зараз ми працюємо над тим, щоб створити пристрої, які дозволять розв'язувати ці задачі. І не лише їх, а також створювати потужні математичні алгоритми, які краще, ніж те, що ми використовуємо зараз. І робота над цими проблемами вимагає знань, які є на перетині теоретичної фізики, математики, а також комп'ютерних наук. І я думаю, що на своєму досвіді я перевірив те, що мої знання, які я отримав у Київському університеті, вони не тільки корисні, але ще є на рівні тих знань, які мої колеги отримали з топових університетів світу. Тому я думаю, що ви прагнете отримати диплом, який не є тільки відображенням формального вимог, але ще несе за собою якісь знання у фізиці і математиці. Це Київський університет, і особливо програма «Квантова теорія поля» – це один з небагатьох місць в Україні, який може дати вам такі знання. Я не обіцяю, що це буде простий шлях, але я думаю, що це того варте. Я сподіваюся, що цей меседж дуже буде корисним для вас, і я бажаю вам сміливості і наснаги у цей непростий час. Дякую.